У нас ви звернули увагу українському патріотичному виступу. Це є основа нашого. Тому що шоу дефіле, як правило, це розважальне. Була і розважальна, вона необхідна, але основа це має бути патріотизм. Ми приїхали, всі зрозуміли, що Україна. Вони почули у нас і трембіт, вони у нас почули і запальний танок, відчули через оркестр. Вокалісти без мікрофонів, коли вийшов соліст, заслужений артист України Степан, як він взяв ті нотки, які формати прекрасні були, запис.
Кіно, ноти, все. Я сподіваюся, що ви ще порадуєте віденську публіку і заодно ще більше покажуть Україну
Віденська публіка.
Leider nicht auswendig.
ваші сили.
Це основна наша мета, основна ціль.
Добре, дякую, успіхів, успіхів. Ромко, підете такий варіант?
Все добре, повністю. Там є кілька моментів, які повністю.